Богородице Діво, радуйся! Ми до храму Божого сьогодні прийшли і до Господа щиро заносимо, Маріє, за тебе подячні молитви. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, сьогодні є наша тема про Марію. Хоч під час місії у четвер ми мали свято Благовіщення, і ми застановлялися, що через свято Благовіщення і через те слово сказано так, прийшов до нас Спаситель. І ми сміло можемо сказати з апостолом Павлом до Колосян: дякуйте Отцеві Небесному, що вирвав нас з темряви гріха і переніс нас у царство свого улюбленого Сина. Як пророк Ісая говорить, що ось дівиця зачне і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл. А в 9 главі є такі слова: бо хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано. Влада на плечах у нього, і дадуть йому чудесний порадник, сильний Бог, Отець довічний і князь миру. І коли її ангел привітав, це гарну розповідь дає євангелист Лука у першій главі, де він привітав її радуйся, благодатна, вона була дуже стривожена, почала роздумувати. Ми не будемо дивитися, як в старому, так одним реченням, щоб нам ще краще зрозуміти. Ми знаємо, що в Старому Завіті так не ставилися до жінки. Це є теж, вона це розуміла, вона служила в храмі. І почала, каже, не бійся, бо ти знайшла ласку Бога. Ось ти зачнеш у лоні вродиш сина, даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, Всевишнім назветься, і Господь дасть йому престол Давида, його батька. І царювання його не буде кінця. Пригадуйте, коли Христос говорив: небо і земля пройдуть, а мої слова не минуться. І ми сьогодні, ми, українці, маємо бути вдячні Богові за нашу церкву. Так. Вороги казали, не буде її. До наших ісповідників, які прийшли з тюрми, каже, так буде ваша церква, як на долоні волосся виросте. Дякувати Богу, нікому не виросло волосся. І особливо тим таким некультурним людям, що йшли в тій системі і ще знущалися над нашими священиками. А наша церква є і буде, бо вона на основі Ісусі Христі. Ворота пекельні не подолають її, ніхто її не знищить. Я і ви, коли ми станемо некультурні, ми можемо знищити. А так ніхто.
Це інституція Божа, і вона буде, тому що ми Слово Боже знаємо, якщо ми, хрещені люди, які признали Христа, і не будемо Йому вдячні, Його хвалити, то що сказано від Луки? Каміння буде мене славити, як ви замовчите, бо в Бога нема нічого неможливого. І Марія зрозуміла, мені дуже подобається, коли ангел їй розповідає, каже: Марія, ти знаєш, родичка Елизавета при старості народить сина. А ми все знаємо, що при старості так далі, для дітей нема, так, так. І тут, каже, звали її неплідною. Бо каже, нічого, бо немає неможливого Бога. І Марія зрозуміла і каже: я Господня слугиня, нехай мені станеться по твоєму слову. І ангел відійшов. Так, браття і сестри, мені це дуже сподобається теж, як, знаєте, як духовне життя наше має бути кожного дня. Пригадуєте, не тільки я, може інші священники говорили, але я говорю за себе. Як я би над собою не працював, я би тут не стояв. Бо би інший священник, мови нема. Бога нема, о, ніхто не може нічим хвалитися. Бо це все є Боже. Ніхто. Я часом так, знаєте, так спостерігаю, що часом собі люди багато приписують, що він там зробив. Брате і сестро, якщо ти зробив, дякуй Богові. Чого ти себе хвалиш? Богові дякуй. В тайні цього народження Бог зустрічається з людиною. І починається земний шлях Сина Божого. Шлях, увінченням якого буде дар життя, покладено на хресті. Через свою смерть Він подолає смерть і стане для цілого людства початком нового життя. Марія, Мати Божа, була тією, яка сприйняла життя. І тому свято Благовіщення для нас, християн, це дуже подяка Богові. Це починається спасіння. Це виявляється людям, що прийде Спаситель. Ім'я всіх, зцілення і для всіх. Вона дуже тісно і особисто зв'язана з Євангелією життя. Тому згода Марії хвилині благовіщення – це є велика радість для нас. І вона тоді зрозуміла, коли ангел пояснив, що Бога нема нічого неможливого, і вона йому відповідає: так, я слугиня Господня, нехай мені станеться по твоєму слову. Іде відвідати Єлизавету.
Я люблю казати так для себе і так ділюся. Не було мобільних телефонів, інтернету не було. Старушка Єлизавета виходить наперед і каже до неї: звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? І викликнула голосом сильним: благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Ось бо як голос Твого привітання залунув в моїх вухах, дитина з радости ридинулась в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійснене сказане їй від Господа. Бог промовляє через наші уста. Пригадуйте, Малахія, 2 глава, 7 вірш. Коли будете чути, коли вороги будуть сміятися, священики і так далі, скажіть, прочитай, брате, сестро, Малахія 2:7. Священика уста мають берегти науку. З його уст люди мають почути повчання, бо він ангел Господа сил. Він має звіщати любов і прихід, чому прийшов нас Спаситель. Оце є, дорогі браття і сестри. І тому материнство перебуває коло самого джерела таємниці життя, котре Христос приніс людям. Дуже гарно запам'ятати Івана 10:10. Не приходить злодій, хіба щоб красти, вбивати, вигублювати. А я, каже Христос, прийшов, щоб мали життя, щоб достоту мали. Христос приніс мир, так як ми з вами застановлялися, Ісая, 9 глава. Князь миру, довічний Бог, князь миру. І Він приніс той мир. Покайтеся, повірте Євангелію. Він прийшов нас спасти, і ми маємо Євангелію жити. Та як Марія ж приймає, і ангел від неї відходить, часом так є в духовному житті, так є, боротьба. Часом люди кажуть: ой, я би щось хотів так, чи якісь реколекції. Часом є, бо тепер є школи, чи школа Андрія, ну є різні такі і реколекції роблять. А я люблю казати: перепрошую, не ображайтеся. Що ви сі дивите на священика? Перший у вас в житті має бути Ісус Христос.
Прочитайте Новий Завіт 2-3 рази підряд. І тоді вам відкриються очі. Не будьте театральні священики, ті християни, а будьте живими. Не тільки Пасху посвятити, а Бога треба прославляти кожного дня і в кожній хвилині. І тому Христос приніс нам радість відкуплення. І тому через її згоду на прийняття Слова, яке сталося тілом, і піклування за його життя, буття людини звільнилося від вироку остаточної і вічної смерти, де сьогодні священник ранком дуже гарно говорив про смерть. Це перехід. Тому Марія є матір'ю всіх, хто відроджується до життя, як і церква є зірцем, якої вона є матір'ю того життя, з якого всі живуть. І тому ми, як християни, як церкви, пригадуєте, з вами говорив, я думаю, ви це знаєте, ми є зараз в храмі. Тут або ми даємо свідчення церкви, і тоді є застанова. Яке я свідчення даю поза храмом? Як я виконую свої обов'язки? Чи я в інституті, чи вдома, чи на роботі? На мене дивляться люди, як я даю свідчення. Марія з радістю вибігає і йде подякувати тій Єлизаветі. Тому, народжуючи життя, вона певною мірою народила тих, хто мав жити цим життям. Хто мав жити. Споглядаючи материнство Марії, церква відкриває сенс власного материнства і спосіб, який вона має його виражити. Одночас материнський досвід церкви відкриває найщирішу перспективу, в якій можна осягнути. Тому взірцем Марії Марія є для нас. Взаємозв'язок між тайною церкви та Марією ясно виражається у великому відкупленні Откровення, 12 глава, перший вірш. Читаю. І знамення велике видно було на небі. Жінка, одягнена сонце, і місяць під стопами її, а на голові її вінець з 12 зірок. В цьому знамені церква розпізнає образ власної таємниці. Хоч сама церква є занурена в історію, однак усвідомує, що перевищує її зародок і початок Царства Божого на землі.
Бо Христос каже, шукайте Царства Божого, а все вам інше додасться. Шукайте. Не можете служити двом панам. Мамоні і мені не можете. Тому повне зірцеве здійснення цієї тайни церква вбачає Марії. Це вона є тією жінкою, якій задум Божий зміг здійснитися найдосконаліше. Це є дещо описано, книга Буття, ми це на Благовіщення роздумували. 3:15. Це сказав Господь до Злого Духа, між тобою і жінкою зроблю ворожнечу. Її потомство переможе, хоч ти будеш п'ястися в п'яту. І так є. І тому місія чи реколекції, чи недільні проповіді, чи читання Слова Божого, чи книжки – це є застанова. Поглибити свою віру, а особливо час Великого посту. Далі йдемо на другий вірш. Жінка, одягнена в сонце, читаємо другий вірш, була вагітною. Церква усвідомлює, що носить у собі Спасителя світу, Господа Ісуса Христа. І церква, ми з вами, і є покликана дарувати Його світові, народжуючи людей до життя Божого. Я думаю, що кожен з вас то може сказати, я прийшов до церкви через когось там, чи вдома хтось був вихований добре і так далі. Різні, чи на роботі зустріли доброго чоловіка і так далі. Я, наприклад, як греко-католиків, то я зустрів у автобусі. Я їхав з технікуму в 81-му році, я зустрів в автобусі. Я їхав додому, я був здивований. 81-й рік люди в автобусі співають пісні. Хто в тих роках, бо може молоді є важко зрозуміти, а хто в тих роках, то знає. Так. Свідчення. Ми маємо давати свідчення. Браття, сестри, всі. Проте церква не може забувати, що ця її місія стала можливою лише завдяки материнству Марії, яка зачала і народила на світ, де ми з вами відмовляємо вірою, того, хто є Богом від Бога, Богом істинним від Бога істинного. Це ми молимося символ віри.
Марія є істинною Божою матір'ю, материнство якої надає найвищої гідності покликанню материнства, вписаному одної жінки. Тим самим Марія стає взірцем для церкви, покликана, щоб бути новою Євою, матір'ю віруючих, матір'ю живих. Це духовне материнство церкви, і церква усвідомила собі. Здійснюється не інакше, як у муках та болях родження. Що воно означає Откровення 2.2, вибачте, 12.2? А це означає у безперервному змаганні з силами зла, які надалі присягають світ, позначаючи серця людей духом опору Христовим. Пригадуєте Івана, перше послання, 4-5 вірш. У ньому було життя. І життя було світло людей. І світло світить у темряві, і не пойняла його темрява. А того Івана, Євангелій 3 глава, 16-17 вірш, що Бог так полюбив, посилає Ісуса Христа, Сина, щоби що? Не загинув народ, а мав життя вічне і не засудити. А що далі описано? Люди не прийняли світла, бо були в гріхах, в темряві. Отому часом себе називають християни, але не хочуть прийняти Христа. Не хочуть упокоритися перед Господом Богом. Це є дуже і дуже важко. Подібно до церкви, Марія також мусила переживати своє материнство під знаком страждань. Це є свято Стрітення, пригадуєте, від Луки 2 глава, 34-31 вірш. Ось цей буде знаком протиріччя, так сказав Симеон до Марії. Та й тобі самій меч прошиє душу. Ті слова, які на самому початку земного існування Спасителя Симеон звертає до Марії, що не будуть приймати твого Сина. Спасителя світу не будуть приймати. І тому не дай Боже, як ми, християни, не будемо його приймати. Не будемо жити Його наукою, Його Євангелією, Його великою любов'ю до нас.
А раз із ним також Марії, котра досягне аж на Голгофті. Пригадуйте, це гарно описує Іван, 19 глава, 25 вірш. На Голгофті, стоячи при хресті, Ісус і Марія бере участь у самопожертві Сина. Вона жертвує нам Ісуса і дає нам Його. Вона остаточно народжує Його для нас. Сину, це мати твоя. Жінко, це син твій. Вона дає нам Його, вона народжує Його для нас. Тому у свято Благовіщення сказані її нею слова так досягає своєї повноти в день Христа. Для Марії надходить час, коли вона має прийняти і породити як сина кожного, кожного, хто став учнем, переливаючи на нього спасительну любов сина, бачивши Ісус матір біля неї і учня, що стояв, а його любив. І він мовить: жінко, ось син твій, сину, це мати твоя. Це, дорогі браття і сестри, ми стали дітьми, відновлені перед початком, коли мав Христос проливати за нас кров. Бо Бог – це є велика любов, і Він не хоче, щоб ми Його сотворіння у цьому світі, дорогі мої, загинули. В Івана, 16 глава, 18 вірш так сказано: ненавидить вас світ, то знайте, мене він ще перед вами не знавидів. Пригадуєте, дорогі мої, ми застановлялися до Тимофія. Я вам пригадаю друге послання, 3 глава, 12 вірш, що ті, що схочуть побожно в світі жити, будуть переслідувані. Але, дорогі браття і сестри, ви і я маємо бути дуже виховані, вишколені. Навіть якщо, не дай би Боже, падаємо, сміло дивитися очі, коли будемо вставати. Не бути гордому, ближнього свого перепросити, коли ми зневажаємо. Не бути гордим. Йдемо далі, що сказано. Були би ви від світу, то світ би вас любив. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, і тому світ вас ненавидить.
Згадайте слово, що я був вам сказав, слуга не більший від пана свого. Переслідували мене і будуть вас переслідувати. Слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я, не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов, гріха б не мали. Та нині нема їм пробачення за їхній гріх. Хто ненавидить мене, той Отця мого ненавидить. Бачите, якої нам, як греко-католикам, потрібно віднови? Як про наших парафіях має бути реколекції і місії віднова Слова Божого, живої парафії, а не театральної, а живої, відблиском на наших обличчях, те, як каже апостол, щоб на нашому обличчі відображалося обличчя Спасителя, щоб інші люди бачили нас і приймали Його. Пригадуйте Псалом 33, спробуйте і подивіться, який добрий Господь. Марію вибрав Бог. І нас Бог вибрав. Ми це вже з вами, мені здається, то як то говорили. До Ефесян, перша глава, третій вірш чудовий. Благословенний Бог, Отець Господа нашого Ісуса Христа, що благословив нас із неба всяким духовним благословенством у Христі, бо в ньому Він нас вибрав перед заснуванням світу, щоби ми були святі і бездоганні перед Ним у любові. Він призначив нас наперед для себе. Чуєте? Пригадуєте, ми з вами застановлялися, що не можемо собі приписувати. Ні я, ні ви. Не можемо хвалитися, що ми ой, такі ми гарні. Гарний наш Бог. Він гарний, а не ми. Він нас зібрав. Він стукає до всіх сердець. Відкрийтеся мені, прийдіть до мене. І Марія зрозуміла свій поклик. Її життя не було легке. Марії не приймає Йосип. Ми не будемо з історії, бо нам буде тяжко дуже довго. Не приймає Йосип.
І чує в сні йому, що не бійся, Йосифе, те, що народиться, буде зачати від Святого Духа. Бачите, дорогі браття і сестри, де сказано до Ефесян, Духа Святого не гасіть. Якщо ви і я маємо це, служити Богові, чи йти до сповіді, відновлятися і так далі, вдячні будьмо, не гасім Духа Святого. Марія не гасила, не дивилася на ніщо, ні на ніякі терпіння, ні на ніщо. Убоге народження Спасителя, неприйняття людей, не застановлялися, кому відмовляють місце, а так убого, щоб сьогодні було скріпити всіх наших священиків, особливо жонатих, які в 46-му році не стидалися, а тут з вагонів їхали бідні з дітьми малими на Сибір. Це ми маємо бути вдячні. На кого вони дивилися? Хто в них був зір? Спаситель, народжений в стаєнці. І Марія це прийняла. І тому ми є дуже вдячні Господові Богові, що ми тепер маємо таку можливість, дорогі мої, слухати, особливо розважувати. Тому йдемо на закінчення. Блажений Якова будемо застановлятися. Перша глава, 12 вірш. Блажений чоловік, що перетриває пробу, бо він, як буде випробуваний, дістане вінець життя, що Господь обіцяв тим, які його люблять. Ні на ніщо, дорогі браття і сестри, не дивіться. Ні на ніщо, ніяке терпіння чи не на нічого. Тільки дивіться на Спасителя. І в нашим прикладом цей вечір є хто? Марія. Вона є прикладом слухання Слова Божого. Вона є прикладом зберігання Слова Божого. Вона його зберігала, те, що дав, її ангел вона зберігала. Так є в християнстві різне, ми є люди. Як маємо той фундамент, тримаємося твердо. В різній ситуації. І Марія навіть під хрестом, в стражданнях вона була вірна, вона зрозуміла. Тепер ви зрозуміли, чому я такий вдячний за тих всіх наших священиків, які були в тюрмах.
Відчули покликання до священства і не дивилися, що їх били, зневажали, вивозили, не дивилися, а дивилися на Ісуса Христа. Бо апостол до Филип'ян каже: плекайте ті самі думки, що були в Ісусі Христі. Марія, преблагословенна Діво, з цієї ікони чудотворної, де ви вже історію знаєте, поглянь сьогодні на нас. Ми ж діти Твої, люблячого нашого Батька. У цей храм сьогоднішній вечір тішимося і радіємо, що Ти сказала слово так. Бо через слово так прийшов Спаситель, який кожного з нас любить, кожного з нас знає поіменно. Ми віддаємо Його в руки. Ми віддаємося повністю Йому і хочемо сказати з апостолом Павлом: вже живу не я, а живе в мені Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу!